Всім привіт! Сьогодні я буду грати з Long Drive, і сьогодні я для новачків покажу, як тут робити то все, то, що тут можна. Так, і пігнали. М, Начати. Так, зараз загружуся. Так, ми загрузились. Ми в такому гаражі будемо появлятись все. І тут є предмети, які можна брати на F англійську. Во, на таку. І можна брати предмети. Можна відкривати можна або на таку на мішку нажати, або на англійське, знаєте як, Е, можна відкрити, закрити. І вам попадається люба машина. От на мене, наприклад, от така. То можна перевірити, що під мотором, чи що вони так само відкриваються. Є мотор, є карбюратор. Я не знаю. І того, і того є каністри з бензиною або з водою. Тут є з водою, во. І є з газом, типа нашою бензиною. І коротше. І, і треба встановити машину, а якщо вам не хватить, або ви не вмієте, я зараз вам покажу. Дивіться, берете в оцю шкрябалку, нажимаєте на цифру один, і вона вас бере. І ті, і ви нажимаєте кнопку миші, і ви можете і тако терти, і у вас во, во тако зробиться. І це так само. Але можна застаріти деталі. Зараз я вам покажу тут. Во, наприклад, на ці. Дивіться. Ну давай. На ці деталі не робить таке. Во, на ці вийде. Ні? А. Проїхали. І треба оці штуки очищати. От такі нездалі гнилі, можна сказати. Взяти очистити. Якщо вона ще у вас отака. Ой, зараз вам покажу.
Якщо вона у вас вже отака, то значить вона вже закінчується. Типа вже закінчилась, але ще можна один раз потерти щось. Дивіться, зараз вам, наприклад, покажу, що. Ой. Ну, наприклад, твой диск, видите? І дивіться, берете трете. Ой, іди сюди. Трете, і все. І це вже більш-менш ідеальне состояние, і вас вже не видно цієї штуки. І можна на F знімати. Отако. Ой, і на F надівати. І теж колеса можна на F знімати. Отако. І можна її встановити машину, і їздити, і шукати деталі, і міняти навіть колеса. Ну, дивіться, я зараз вам покажу, наприклад. Ну, візьмемо це ніби як не здали. Беремо раз, сюди диск ставимо і беремо колесо. Береш, надіваєте і, і ставите, і все. І ви поміняли колесо. Це, якщо що, я розказую для новичків, якщо ви не знаєте, типа як грати. Ну тут я вже вам показував. Якщо у вас такий, от такий карбюратор, як у мене, зараз вам покажу. Отакий, отакий. То значить він дуже, він гнилий дуже, і його ніяк не можна очистити. Його ніяк не можна. І він і буде дуже сильно машина перегріватись. А мотор, а мотор такий має бути. Ладно. Перейдемо до салону. В салоні от так, от такий салон в машині, але тут може бути любий. Ой. І є тут ручник, і нажимаєте на той, як стрибати. Типа, зараз вам покажу. Я вас стрибаю, стрибаю. І на цю кнопку це той, активується і, типа, ручник. І, і так, і так ви можете за, зробити, типа, ну як там, зупинити машину. І той, і, і завести можна на, от, на, типа, як зараз вам покажу. Можна завести на це, типа, вперед або назад їхати, отако. Назад, вперед. О, дивіться. Зараз вам покажу.
Ну так, наприклад, я вже все заправив, зробив машину і ми, і ми зараз будемо виїжджати. Чекайте. Ой. Блін. Во. Во, во. Ну тако закриємо на всякий случай. І берете, нажимаєте, і все, ви завелись. Нажимаєте, е, типа, ну я вже вам показував, і, і, і нажимаєте, щоб назад їхати, і ви їдете. Але можна ще включити коробку, таку, щоб сам, сам переключав. Типа, отако, е, на оці штуки нажимаєш, і в тебе коробка переключається. Але я, я не їжджу на такому, бо я добре не розуміюсь. Чесно. І зараз вам покажу, як глушити. На букву, на оцю букву. На оцю букву. Бу, треба е, глушити. О, зараз я вам підкручу звук. Чуєте? Дивіться. Ми заглушили. Ми заглушили, і вона не робить. Можна взяти, зняти ручник. Але вона трошки дуже багана, оця гра The Long Drive. Я не знаю, чи далі знімати про The Long Drive, чи показувати новичкам. Ну, як хочете. Зараз я на інше сохранення зайду і вам покажу, як треба встановляти. Зараз на меню. Зараз вам покажу, як встановляти. Ну, мені, наприклад, Трабант попався. Але я вам скажу, новички, в нього така смесь, типа е, е, газ і нефть. Газ і нефть. Треба. Е, можна любо як. Там п'ятнадцять зали, е, то во, е, саме най, це саме найменший бак в, в цій грі, типа двадцять чотири літра. То треба заправляти, дивіться, я вам навіть покажу. Беремо газ. Е, зря, зря, не пій. Так, берете, відкриваєте на букву Е і берете, заливаєте. І ви залили, якщо ви їдете на Трабанті, якщо він вам подобається, то ви берете того масло, берете, берете і заливаєте. Типа отако. Оп. Оп. Та можна любо як. п'ятнадцять-десять відсотків можна. п'ятнадцять-десять відсотків можна. От я, наприклад, п'ятнадцять заливаю. О, п'ятнадцять у мене майже три літра.
І можна стартувати. Але я вам кажу зразу, ліпше беріть воду з собою, якщо ви знайдете собі файнішу машину, яка вам більше подобається, ніж вот эта. Типа Трабант. І тут ще є, типа, вот такі штуки, зараз вам покажу. Брись. Брись. Вот такі є штуки, типа палки. Ту- на спавні отакі палки є тільки три. Отаких палки, три. Тут у нас в гаражі. І є у нас підвал. І в підвалі, якщо у вас гольф, типа, я не знаю, яка люба версія, то тут є дизель в підвалі, вот тут. Типа в цьому підвалі, і зайти в цю кімнату. Та. Нічого, я вибачаюсь, що перебила. І так, тут є бочка з дизелем. І його тут двадцять три літра. В Трабант не входить. Я зараз вам покажу, куди входить типа дизель. Він, він підходить для гольфа, для двох гольфів, і для ікаруса, і для грузовика. Якщо я знайду ще, то я вам знімлю і покажу, як. Але на це все, але ще я забув вам показати. Якщо вам не хватило, і ви хочете майже, ну, майже повністю, то дивіться, тут є отаке, типа, як, забув. Бляха, забув, як воно називається. Ну, коротше, тут є всякі штуки. Є катана, яка робить, якою можна вбивати зай... зайчиків бешених. Вони є тут є, якщо що, зараз вам покажу. Подождіть. Де тут є? Вон, видите? Вон, вон зайчика. Він дуже бешений, він може вбити вас, але в мене стоїть на мирному, бо я трошки сикую, бо я сикую. І, коротше, за... того в таке є в таких машинах деколи отаке. І можна на F нажати і, і все, ви демонтуєте, і у вас буде великий багажник. І з двойкою так само можна зробити з двойкою. Тут є двойка і типа перша, і є друга. Але я хочу все другу собі, щоб зробити отакий великий багажник. Видите? У мене є навіть таке одне сохранення з таким самим трабантом, тільки жовтим. Я його тільки зробив під апокаліпсис. Хочу зробити, то то буде дуже тя- довго і тяжко. Він мені може не надоїсти. Але я вам скажу, я вам скажу, що він дуже помалий. Він набирає сто двадцять кілометрів в час. сто двадцять, во.
І коротше, він саме найпомалий в цій грі. Ну добре, всім па-па, я вам все розказав і показав. Всім па-па.